Все одно саме ти була з ним в останні його подихи.
Жалість.
А я, я знову ж таки, просто хто не в контексті, ти розповідала про це в інтерв'ю, так?
Да.
Е, чувак згорів за тиждень, тому що у нього були метастази по всьому тілу.
Всюди, да.
А що, а звідки це почалося?
Дрібноклітинний рак легень – це така хвороба, яка дуже швидко тебе з'їдає.
Він же ж помер у тебе на руках.
І всі. Ну да.
Яке це відчуття? Хоч шкода, хоч ти на нього ображена.
Ні, страшно.
Страшно?
Страшно бачити смерть. Ще і так. Я не могла повірити, що це можливо, і що людина за тиждень перетворюється, ну, типу, в, в, просто в живий труп.
Ти бачила останній вдих?
Да. Видох. Останній. Це я завжди теж думала, що це вдих, а це отак. І це йому якраз поставили цю хімію, яку ми купили. Я мамі якраз записувала голосове, що типу, ну, все, коротше, все нормально, поставили хімію, все буде добре. І так далі.
І що, відправила голосове?
Відправила голосове, підходжу до нього, а я ну, в цій же ж палаті була. Я бачу, у нього слюня тече. Я його почала тормошити, що то. І він видихнув, я почала кликати лікарів. Вони прибігли з цими шокерами. Ну, мені сказав лікар, він мені, він ще коли мені це сказав, я вийшла, я дзвоню подружці своїй Жені, телефоную, я кажу, це неправда, він буде жити. В смислі, типу, що це значить? Тому що лікар мені сказав, що він, якщо, ну, він або може не ставити хімію, у нього є тижня-два, тиждень може.
Mm.
Але якщо хімію ставимо, то він або вмирає під час цієї хімії, або проживе ще півроку десь. Ну так.